Дидактична гра. З чим приходить літо? Сонечко яскраве світить у віконце. Це до нас приходить літо веселкове. Тож давайте пригадаємо, з чим до нас приходить літо. Подумайте. Ось і справді, з сонечком. А ще з чим приходить до нас літо? Так, з веселкою. А ще? Правильно, з ягодами. З чим приходить літо? З грозами. Ще з чим приходить літо? Правильно, з фруктами. Правильно, з хлібом. А ще? Подумайте. Так, з відпочинком. З чим приходить літо? З квітами. А тут? Так, з комахами, вірно. З чим приходить до нас літо? З дощем. А ще? З морозивом. Молодці! Ви просто клас!